З наступаючим новим 2025 роком! Зустріч Нового року завжди супроводжується надією на краще. Ми малюємо у своїй уяві райдужні картини кращого майбутнього, але при цьому не замислюємося, а що є найкращим для нас. Це знає лише один Господь Бог. Для кожного з нас у Творця є свій план, що випливає з його безмежної любові до нас і тієї особистої жертви, яку Він приніс заради нашого спасіння. Для християнина найголовніше бажання – це бути з Христом всюду і завжди. У Христі є все – і наша сила, і втіха, і радість, і надія. Завдяки любові до Бога можна перетерпіти всі напасті та прикрощі. Рік, що минає, був непростим. Ще один рік нещадної війни, чисельних жертв та горя. Віруючим при всіх перерахованих скорботах додалося ще одне випробування. Прийнято закон, на підставі якого хочуть заборонити нашу церкву. Захоплення храмів, осквернення святинь, нападки та побиття духовенства стали мало незвичайними подіями. Але ми не повинні озлоблятися і відповідати злом на зло. Ми повинні дотримуватися апостольської заповіді, яка закликає завжди радіти. Слід підніматися над миттєвим і спрямовувати свій погляд до вічних благ, адже ця думка здатна наповнити душу безмежною радістю. А найвище благо і мета людини – це поєднання душ із Богом. Не забуватимемо також, що Новий рік – це лише зміна календарного періоду і не більше. Вважати, що прийде новий рік і вирішаться всі проблеми, наївно та безвідповідально. Сподіватися треба на Бога, а самому працювати щосили. Краще надіятися на Господа, аніж надіятися на людину, сказано в Писанні. Бажаю всім терпіння і смирення прийняти Божу волю про нас, наших близьких і всіх людей, духовної радості, світла і тепла. Нехай наші серця спалахують любов'ю до Бога і ближніх, а наші справи стануть виявом цієї любові. З Новим роком, дорогі браття та сестри!